Добрий день, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, і астрологічний прогноз по місячному календарю на двадцять восьме березня на четвер. Місяць в уповні, місяць у знаку Скорпіона. Дні місяця вісімнадцятий та дев'ятнадцятий. дев'ятнадцятий місячний день почнеться о двадцять другій годині, а цілий день панує вісімнадцята місячна доба. Символ – зеркало, лід або мавпа. Дуже цікавий день. вісімнадцятий місячний день віддзеркалює нас, наше ставлення до життя, до людей і наших справ на даний момент. У цей період випадковостей немає, все відбувається закономірно. Що зробили, те й получили. Сьогодні вам скажуть, хто ви, який ви, і уявіть собі, все сказане буде правда. І якщо вона буде гірка та болюча, значить нам є над чим попрацювати. І давайте подякуємо тим людям, ситуаціям та життю за уроки, які ми получаємо в четвер. Будь-які спроби проявити самовпевненість та егоцентризм призводять до трагічних наслідків. Хтось може втратити авторитет, роботу, повагу оточуючих чи посваритися з усім білим світом, а хтось почує гарні слова, слова визнання, подяки, похвали, щирі та сердечні. Хто що заробив? Не бажано планувати на цей день важливих справ. У вісімнадцятий місячний день ми можемо зустріти любов, ту, яку заслужили, і партнер наш буде нашим відображенням. У цей день Всесвіт нам покаже, які ми, бо все, що буде відбуватися, це наше віддзеркалення. Хвороба, яка почалася вісімнадцятий місячний день, може бути небезпечною, але до лікарів у цей день краще не звертатися. Є великий ризик постановки невірного діагнозу, в зв'язку з чим лікування може не допомогти. Але лікарі тут не винні, просто хвороба цього дня може проявитися нетипічним чином. Будьте дуже уважні сьогодні до свого майна. Є можливість крадіжки. Продовжується повня. Основна хвороба повені – це безсоння. Та ще тяжко приходиться гіпертонікам. У цей період велика загроза інфекцій, заражень. Рани сильно кровоточать, кров тяжко звертається, так що операції не плануйте на дні повні. Під час повні часті аварії, катастрофи, нещасні випадки, стихійні біди, землетруси, виверження вулканів, повені, терористичні акти. У цей час частіше трапляються інфаркти та інсульти. Бережіть себе. Місяць в знаку Скорпіона. Для тих, хто цікавиться езотерикою, Немаловажно знати, що при місяці в Скорпіоні пробуджується яснобачення, підсилюються здібності у медіумів. Гарний час для медитації. Запобігти всім напастям повні та місяця в Скорпіоні допоможе молитва. Любі мої, так різко все міняється. І молитви треба поміняти. Старі єсі на небесі уже не діють. Я вам кажу про своє бачення, про своє розуміння, а у вас у кожного є своя правда. Я коли молюся, я Бога не прошу, бо попрошайок не люблять. Бог нас створив по образу своєму та дав нам право самим управляти своїм життям та долею. А я молюся так: Батьку мій Небесний, всесильний Господи, милосердний, люблячий та справедливий, дякую Тобі за те, що ми живі, за те, що живі, здорові всі мої рідні та близькі мені люди. Дякую за сьогоднішній день і за перемогу, яка принесе нам мир, радість і щастя. І так дякую цілий день за хліб, за воду, за чисте повітря, за те, що сита, вдіта, взута, та за те, що мій будинок є, що є електрика та газ, і за все, що приходить на думку. А в кінці кажу: дякую, що вислухав мене, Господи, що розумієш мене, що допомагаєш мені, і навіть тоді, коли я тебе про це не прошу. Молімося, і світ стане кращим. Я вас люблю, бажаю всім добра. Дякую вам за те, що слухаєте мій астропрогноз. На цьому все. З вами була Бабка Люся. До завтра!